Частину боксів, що належать українській теплоізоляційній компанії, вже кілька років здають в оренду. Люди, які тут працюють, розповідають, спочатку займалися ремонтом автівок, а виручені кошти віддавали на будівництво нового храму у Костополі. З початком АТО вирішили допомагати армії.
Відремонтували 5 ГАЗ-66. Були за то, були за НЗ ці машини, ми їх поставили повністю на ноги поставили і відправили. БТР робили.
Варили акумулятивну защиту на БТР на 53-ю бригаду. Самі конструювали і робили башні. Зробили на 128-му горнопіхотну, ремонтували 151-й ЗІЛ, 266-х.
Один з орендарів – місцевий депутат та підприємець Анатолій Алексеєвич. Він каже, договору оренди останнім часом не укладали, однак працювати керівництво заводу дозволяло і без офіційних документів. Натомість інший орендар, представник релігійної громади Віктор Гайдук, договір оренди має, хоча й з колишнім директором. Він наполягає, що документ не втратив своєї сили.
Він ж не закінчився, він пролонговується, автоматично він продовжується.
Однак керівництво підприємства після кількох років подібної співпраці вирішило виселити орендарів. Це обурило людей, вони прийшли до стін заводу з протестом. Нинішній директор заводу спробував донести до мітингуючих свою точку зору.
З початком АТО ми через греко-католицьку церкву допомагаємо АТО, також допомагали, чим могли, Київському патріархату, а саме батюшку Віктору, надавали свої території, надавали, вони користувалися, також робили. Але настав момент, компанія не має такої зараз можливості, вона зараз є в боргах. Я приїхав насамперед.
Далі слово взяв керівник охоронної фірми заводу Руслан Мельничук, який висловив власний погляд на роботу волонтерів.
Що вони робили? Ганяли машини, перепродували, продавали, щось допомагали на АТО. Вони не звітувалися мені так.
Це й стало поштовхом до силового протистояння. Що було далі, дивіться без коментарів.
Чоловік заявив, що ми нічого не робимо, що ми продаємо машини, заробляємо гроші. І людям ніхто не казав, людей обурило.
Незабаром до заводу під'їхала швидка. У результаті сутички медична допомога знадобилась двом постраждалим.
Ну, я марки не знаю. Ну, це резинова куля.
На місце події, окрім керівника місцевої міліції, прибули заступник начальника УМВС України в області Віталій Заславський та начальник спецпідрозділу обласної міліції Іван Котяш.
Ми з вами разом воювали на блокпосту, а тут ви приїхали мене захищати. Дивіться, що робиться, бардак який. Бачите, своїх застріляють.
Правоохоронці вилучили зброю бійців охоронної фірми та пообіцяли покарати винних. Тим часом керівник підприємства показав свої збитки.
На що був
Зустрітий громадою кулаками і побиттям, також пошкодженням мого одягу.
Вже журналістам директор пояснив юридичні тонкощі конфлікту.
Договора не перезаключав зі мною ніхто. І ці люди знаходились на території безпосередньо незаконно. Я їм допомагав. На сьогоднішній день і такої можливості в приватної компанії немає. І я попросив, дав людям можливість, час на виселення, але я зрозумів, що це є сценарій рейдерського захоплення підприємства.
Андрій Юзич пояснює, влітку на підприємство прийде інвестор та з'являться нові робочі місця. Однак за умову інвестор поставив виселення усіх орендарів. Активісти у ці запевнення не вірять.
Все, що вони кажуть, це все неправда. Ніхто там ніяких інвесторів близько немає, це просто нас звідти активісти убирають.
Керівництво заводу пообіцяло разом з активістами звернутися до міського голови Костополя, аби той підшукав волонтерам нові приміщення, де можна було б займатися ремонтом бойової техніки. Чи буде сприйнята така ініціатива, наразі не зрозуміло. А поки костопільські активісти обіцяють пильно стежити за тим, як міліція буде розслідувати факт травмування людей. Алла Сищук, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».